Всім привіт! Зараз я вам покажу, що я беру з собою в подорож в Португалію на два тижні. Ось такий в мене рюкзак, який ідеально підходить під заміри wizzair багажу безкоштовного. І зараз покажу, що у нас всередині. Мій рюкзак сорок на тридцять на двадцять сантиметрів. Обов'язково беру змінне взуття, якщо основне натре або намокне. Всі речі збираю в спеціальні органайзери, які купила на AliExpress, дуже зручно. З одягу я беру чорні брюки, один сірий кардиган, три футболки, два лонсліви, одна довга спідничка біла і термобілизна. Дрібні речі і косметику в такі мішечки. Це аптечка з ліками, тут нижня білизна, тут зарядки і деяка косметика. Рідини в окремому прозорому пакетику. Обов'язково беру дощовик, сумка-шопер, змінні тапочки, мікрофон і штатив, ще одна сумка і прикраси, обов'язково кепка і парасолька. Цей одяг я буду одягати на себе перед посадкою на літак.